Вир подій крайніх кількох днів настільки був <clears throat> непересічним, настільки був важливим для України, настільки був скандальним і, я би сказала, небезпечним, що я довго думала, як це все сформулювати кількома фразами, щоб написати пост. І вирішила, що краще пост не писати, а просто з вами проговорити. Тому що дуже багато важливого залишається на узбіччі процесів через оці, оці скандали, які зараз вибухають. І, чесно кажучи, оцей останній скандал з Миколою Тищенком, він же ж відбувся не тому, що Коля такий, який він є, не тому, що за ним вже цілий шлейф скандалів. А мені видається, що він саме для того, щоб ми не говорили, не думали, не дискутували і не вирішували низку інших проблем. Про що ми говорили крайніх кілька днів? Ми говорили не просто про яйця за сімнадцять гривень за штуку, кілограм, літр, дециметр чи ще щось таке. Ми почали дуже серйозну розмову про розкрадання в Міністерстві оборони. Ми почали розмову про те, що в час війни хтось дозволяє собі на мільярди наживатися ціною життів наших воїнів-захисників, ціною страждань, переживань їхніх родин і ціною нелюдських зусиль волонтерів, щоб дістати усе, що є потрібно на передовій. Перше – розкрадання в нашій армії, що є неприпустимим не тільки в час війни, але і у мирний час. Зараз ми разом з Колею Тищенком про це говоримо. Чи іде про це дискусія в публічному просторі? Ні. Коли ми почали говорити про надання Україні танків, систем П П О, озброєнь, так зараз піднялася величезна хвиля на підтримку того, щоб нам дали леопарди, абрамси і все решта. Але ж насправді паралельно із цим ішла дуже серйозна розмова про те, чому наш оборонно-промисловий комплекс не працює так, як має. Чому ми виявилися не готовими до такого вторгнення, маючи завод, який виробляє одні з найкращих танків. Чому ми просимо зараз увесь світ про допомогу снарядами, ракетами, системами в той час, коли у нас були одні із найкращих ракетних систем, розроблених з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий рік? Так, і ця дискусія ішла. Зараз про неї теж не йдеться, бо у всіх на слуху Коля Тищенко.
Ми з вами буквально на днях почали говорити про проблему того, що усім чиновникам, депутатам президент і ер ен бе о просто забороняють виїзд із держави, якщо не надано відрядження. А проблема в тому, що опозиції відрядження не надають. А Європейська солідарність – одна із тих політичних сил, яка чи не найактивніше завжди, і з моменту вторгнення в тому числі, працювала на міжнародних фронтах. І відряджень нема. Я нагадаю, що відрядження в даний час ідуть всі за свій рахунок. Але тут йдеться про заборону відряджень як, як явища. Відповідно, без жодної можливості поїхати на міжнародний форум, відстояти інтереси України, поїхати на саміти, поїхати на міжнародні зустрічі, можливо, і неформальні, проговорити ті чи інші процеси. Ні. Всі ж говорять про Миколу Тищенка, який отака падлюка порушив всі норми прийнятності, і тому президент молодець, що всім заборонив. А мені видається, що президент використав Колю Тищенка для того, щоб прикрити всі інші дискусії. І мені видається, що Коля Тищенко ще мав би отримати орден від президента за те, що зам'яв своєю, м- своїм, скажімо так, своєю діяльністю <clears throat> в Таїланді, так званою, в океані, зам'яв всі інші розмови. І тим паче підтримав ідею президента помножити парламент на нуль. А тепер подивіться, це ще одна дуже важлива проблема, тому що ми є парламентсько-президентська республіка. І незважаючи на те, що у нас воєнний стан, парламент має працювати і напрацьовувати рішення. Парламент має відправляти делегації. Парламент має просувати законопроекти. Я вже мовчу, якої якості цей парламент. Але саме парламент є головною гілкою влади в українській державі. Перепрошую, не президент одноосібно. У нас не тоталітарна держава. І в нас є достатня когорта парламентарів, які якісно роблять свою роботу. Але давайте будемо щирі. Найбільше проколів, найбільше дурниць, найбільше бздурів і найбільше безпардонності ми бачимо від чиновників когорти слуг народу. І замість того, щоб задіювати правоохоронні органи на те, щоб розбиралися з корупційними скандалами, з так званими нестатутними поїздками, з нестатутним використанням коштів, розкраданням коштів і так далі, немає кращого рішення, як просто забороняти виїзд за кордон. Ви думаєте, що переговори щодо танків, П П О, вони всі відбувалися отут в парламентській залі в Україні, як зараз намагаються нам довести? Якби купа наших людей, в тому числі і Порошенко, не їздили по всіх закордонних форумах, розповідали про всі моменти, всі процеси, про ситуацію на передовій, то би нічого так дуже би не було. І ще одна складна частина, от нам розказують про Тищенка, про яйця, про леопарди. І такі скандал на скандалі. Нам розказують про гучні справи проти чиновників, яких чомусь звільняють, а не притягають до відповідальності. Потім раптово всі ці чиновники опиняються на хлібних посадах послів. Але, знаєте, за ширмою оцих всіх дурниць, оцих всіх пстурів, люди майже не розуміють, що відбувається на фронті. І люди категорично в своїй загальній більшості не усвідомлюють масштаб втрат, які ми зараз там маємо. Всі красиво говорили про, хай буде земля пухом, Монастирського, його заступників, а дуже часто забувають на найвищих рівнях сказати про наших захисників, про те, що в Бахмуті і в Соледарі, про те, яка ситуація в Угледарі, про те, які втрати несуть, зокрема, батальйони Т Р О. І коли ми, зокрема, опозиційні депутати, звертаємося, нам кажуть не лізти в військові справи, але ми просто бачимо втрати. Я хотіла би наголосити, що сьогодні за усіма скандалами, за усіма гучними справами, за витівками Тищенка ми маємо пам'ятати про найголовніше, про те, що армію треба забезпечувати і красти у армії помилково чи не помилково неприйнятно. Про те, що на сході і півдні України триває страшний бій. І сьогодні втрати в Україні шалені. І не можна мовчки опускати очі і казати, та все буде добре, Зе Се У переможуть. Як то кажуть, знаєте, в анекдоті про Бога і лотерейний квиток, що лотерейний квиток як мінімум треба купити, щоб виграти. І ми маємо мати демократичну державу, Ми маємо мати сильну армію, надійний тил і стабільність нашій державі, єдиність у пориванні допомогти нашим Збройним силам викинути московську орду. А для цього викидати її ми маємо з середини держави. А московська орда проявляється, зокрема, у тоталітаризації суспільства, у множенні парламенту на нуль, у закритті кордонів, у закритті каналів, які говорять і показують державницькі програми і державницькі наративи. Тому що московські наративи проявляються в тому, як Порошенка намагаються стерти з інформпростору. Ту людину, яка з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий рік втримала українську державу разом з нашими спільними зусиллями, і той, який з дев'ятнадцятого року паше на українську державу. Але він сьогодні є більшим ворогом для чинної влади, ніж той самий Путін, як по факту виходить. Тому що на міжнародних зустрічах, виявляється, розказують, які європейська солідарність і Порошенко не такі. І намагаються нас не допустити на ці міжнародні зустрічі, щоб партнери не зрозуміли, який дурдом відбувається в українській державі. І оскільки, я так розумію, друзі, от зараз можуть вимкнути світло, я скажу підсумок того всього, що ми переможемо, якщо будемо всі разом працювати. І не на часі закінчилося. На часі говорити правду, постулювати проблеми і їх вирішувати. А винних не переводити на посольські посади, а притягати до відповідальності згідно з законодавством. Ну і як маленький постскриптум, збірка на броньоване авто для спецпризначенців триває. Наша мета – два мільйони триста п'ятдесят тисяч гривень. Ми зараз готуємо уже з ГО «Байрактар» договір на завдаток, на оформлення експортної ліцензії. І коли ці процеси пройдуть, ми будемо щасливі звітувати вам і показати ту машинку, заради якої ми стільки зусиль проявляємо. Ми спільно всі разом з вами, і в нас виходить. Я знаю, як важко зараз Україні, тому що, напевно, всі мої друзі, всі мої знайомі збирають на щось для якогось батальйону чи бригади. Але ще приблизно шістсот тисяч треба дотягнути. Дуже, бо броня є критично потрібна. І ви можете не просто допомогти, а взяти участь в благодійних лотереях, які йдуть в мене на сторінці, на сторінці аукціону «Мистецтво заради перемоги», на сторінці громадської організації «Байрактар». Ви можете виграти чудові лоти за невеличкі пожертви у сто, двісті, п'ятсот гривень. І Разом ми це зробимо. Я вірю, що машинка броньована буде перша, але далеко не остання, і ми зможемо всі разом допомагати нашому війську. І, друзі, носа догори, допомагаємо Збройним силам України, довіряємо Валерію Залужному, опікаємо наших захисників і захисниць і кажемо правду про те, що відбувається в державі. Правда нас визволить. Слава нації! Смерть!